В Міжнародний день захисту дітей для внутрішньо переміщених та дітей військових провели масштабне свято. Для хлопців та дівчат підготували квести, заняття з арт-терапії та розіграші. Для гостей свята виступив військовий оркестр та одеські музиканти. Батьки дітей кажуть, зараз відволікатись від тривог та ракетних обстрілів важливо як для малюків, так і для них самих.
Дуже важливо не тільки для дітей, а й для дорослих, для вообще, там, для дружин, для всіх остальних. Тому що таке, по суті, психологічне розвантаження, воно має бути. Без цього, ну, ніяк, дуже важко. Треба трошки якось в сторону, ну, відволікатися і все таке інше. Тому що, ну, без цього нам не буде там спокою. <laughs> Важко зараз, але ми стараємося. Все ради, раді перемоги там і все таке інше. Ну, скучаємо теж, ну, тому що постійно там поїздки там і все таке інше. Ну, тримаємося.
Додам, День захисту дітей співпав з черговим ракетним ударом по Україні. В Києві цієї ночі одна дитина загинула внаслідок падіння уламків російської ракети. Це має бути зафіксовано і передано до Міжнародного кримінального суду, каже народний депутат Олексій Леонов. Так само, як нині там розслідують викрадення українських дітей росіянами.
Після того, як був відкритий нашим президентом форум, на якому він розказував про те, що ми повинні повертати наших дітей до країни, тому що країна-агресор дозволяє сьогодні навіть красти наших дітей, вивозити їх до себе. Наші діти повинні бачити, що ми продовжуємо жити, що наша країна рухається в Європу, що вони, якщо вони повернуться, вони повернуться в нову країну, вони повернуться в європейську країну.